Ще з Майдану він – Дніпро. Смішно вийшло. Пораненого калушанина, професійного футболіста, побратими несли у медпункт. А він все кричав «Дніпро, Дніпро!». На той час у Києві пропадали люди. І Олег гадав, що його несуть до Дніпра топити. Отак і отримав позивний. А пізніше прийняв рішення, який футбол? Тоді саме формувався батальйон «Донбас». другого червня дві тисячі чотирнадцятого разом із земляками Олег Івахнюк був у Нових Петрівцях.
Служу українському народові. Слухаюсь.
На Майдані, а саме на Грушевського, у ті розстрільні дні чоловік зрозумів, що таке страх. Витривалий спортсмен, він звик переборювати себе, справився із цим. Раніше Олег завжди казав друзям, якщо щось, я піду на війну. Хлопці часто уявляють себе героями, озброєними до зубів. Хоч він ніколи не служив в армії, розумів, що рівень її оснащення не дуже високий. Але те, із чим їх рота їхала на схід, просто вразило.
Ми коли виїжджали, то там приїхали якісь депутати нас там проважати, то у нас стояло п'ять БТРів, які теж тренувались, там два крази повністю нових. Ми думали, що, ну, що ми, вони з нами їдуть, то тільки депутати ці пороз'їжджалися і, і коли ці БТРи поїхали, ми думали, десь там будуть нас чекати там на виході, <laughs> що ми маємо з ними їхати. Тут оп, приїжджають два неоплана в автобусах, прості туристичні. Ми в них сіли, фура одна, шестерка мого командира відділення Гордія, Форд, машина теж легкова. Все. Ми так поїхали в АТО. Перед виїздом самим нам дали дві гранати еф один і ер ге де шістнадцять, три рожка, ну, і триста патронів. Тобто, а остальне нам сказали там, <laughs> добувайте.
На війні люди швидко вчаться виживати.
У нас так, що не дуже сильно, то першу роту, коли вони приїхали, то їх там шмелів там почали стріляти, то жорстко. А нас так, там з пулеметів, там з автоматів. Я радий, що я попав в цей батальйон. Багато друзів, ну, багато і загинуло.
Здивувало, що дехто із добровольців, потрапивши на фронт, почав відверто уникати завдань, прикриваючись хворобами. Під обстрілами деякі навіть рішуче налаштовані боронити свою землю чоловіки не витримували.
Тікали, ну а що, ну, страх, я, ну, їх не можна звинувачувати, якщо чесно. Там як на тебе летить непонятно що, <laughs> непонятно скільки, то навіть не фільм «Матриця», якщо чесно. Втік, ну, наче треба відправляти, напевно, додому. Тому що і за нього може померти і загинути, тобто десять чоловік, двадцять, може сорок. А є такі, що можуть десь на посту заснути, або, скажімо чесно, напитися до такої, до такої, ну, степені, що він взагалі не чує, що, напевно, навіть гради летять. Оце саме гірше, це, ну, що може бути.
Пощастило, що не такі горе-вояки були поруч з ним вісімнадцятого липня на завданні. Того дня їм треба було потрапити на блокпост біля Попасної. Там, за попередніми даними, чергували три сепаратисти. Добровольці мали їх знищити або ще краще взяти у полон.
Міст був замінований, то слава Богу, що він щось, ну, той, хто там мав нажимати, напевно, на кнопку, що він зарано її нажав, виходить. Десь за метрів п'ятдесят міст зірвався. Ну, нам повезло, ми з машин зразу повипригували. Зеленку. По рації там хлопець передав, типу, наш, ну, хай під'їжджає спочатку перший Б Т Р, щоб там, ну, щоб пара стрільнув ще по, по блокпосту. Пара стрільнув, ми вже там підбігли, а дивимося, там просто три макета стояло. Ну, міст весь не зірвався, там він такий був великий і просто дира така, що навіть там і, і Б М П проїжджало змогло, і автобус міг проїхати, і Б Т Р. І ми все-таки рушили далі.
Їхати далі було небезпечно, рухалися пішки. Олег відразу зорієнтувався, що найменше, чого б він хотів, це потрапити у полон. На початку збройного конфлікту на Донбасі сепаратисти дуже знущалися із полонених, тим паче добровольців. Тому у руках тримав дві гранати із надітими на пальці кільцями.
Там не було де сховатися, там по боках соняшники і промзона десь, може, метрів там шістсот-сімсот. І нас окружили буквою П. Ну, почався дуже серйозний обстріл, так що, ну, що ми ну, зразу попадали. Асфальт для мене був, я не знаю, то як рідна мама, напевно. Тоді нас загинуло три чоловіки, а з одним там непонятно. Було п'ятнадцять ранених, я в тому числі. У мене попало три пулі, ну, в ліве бедро.
Тож, власне, його воєнна історія тривала ледь більше місяця. Але за той час він зрозумів, що готовий був віддати життя за кожного з своїх побратимів, як і вони ризикували своїм, витягуючи його пораненого з-під обстрілів.
Хлопці витягували десь біля півтора години. Бо то було все непросто, вони мене тільки беруть, нести, нести, ну там шість чоловіків було, і зразу, ну, по нас стріляли. Тільки я не знаю, як вони не попадали, ні в мене, ні в кого. Тобто не розбігалися, я там лежав, але витягнули, слава Богу. Ще молодці. Тобто ризикували своїми життями, ну, не жаліє себе взагалі ні каплі. Коли хтось помирає, ну, гине, то, то дуже тяжко.
Ну і там зближують, то настояща сім'я. Там ніхто на тебе не сварить, не кричить, там, не упрікає тебе там в чомусь, наоборот, якось всі піддержують з такими хлопцями. Можна йти куди хочеш.
От тільки як, досі запитує себе боєць, як міг хірург Артемівської лікарні не помітити в нозі трьох осколків? Чому витяг одного, а два великих і ще купу дрібних залишив? Через низьку кваліфікацію чи навмисне?
Приніс лікар пулю, там каже, все, солдат, там місяць-два і далі в бой. Я думаю, о, взагалі сказка. Нормально, думаю, це відмазався. А, а тут мені на вечір мені погано, я зеленію, темнію, там, ну, я чую, що все, що я так би вже туди відправляюся. Тут мене забирають в Харків ще, зранку мені вже лікар приносить дванадцять і сім каліберну, така, плюс оболочка від неї, ще одна п'ять сорок п'ять і ще кучу осколків. <laughs> Я кажу, то, то не моє, кажу, мені там пулю десь давав, ну, показував лікар, кажу, то не моє, то точно. Ну, бо я думаю, може перепутали, бо то стільки ран, такий потік. Я мені каже, я тобі зараз покажу іменно Артемівський знімок, нам же його дали, типу, з тобою. І мені дійсно показує. Я тоді просто не поняв того лікаря в Артемівську, що він там робив, або він якийсь сепар. Почали спасати ногу, було десять операцій через день, типу, перших. А потім одинадцята операція вже була, зробили мені все. І я на другий день просипаюся, ну, я нічого не чую. Тобто я не міг поняти, чого, мене отак все відказало.
Олег відмовився від пігулок, аби йому не підсунули снодійне і не ампутували ногу. Відтоді, як задля його порятунку хлопці ризикували життям біля Попасної, друзі в його житті зіграли важливу роль. Їх обличчя змінювалися, але то були рідні люди. Вони перевозили його із лікарні в лікарню, збирали кошти на операції, не дозволили його паралізованого внаслідок лікарської помилки ізолювати від людей. Відправили на лікування в Іспанію. Тільки за кордоном закінчилися Олегові медичні митарства. За два тижні іспанські медики вивели інфекцію, яку вітчизняні збиралися лікувати упродовж чотирьох-п'яти років, позаживали набуті пролежні.
Ну і Боженька, напевно, допомагала дуже сильно, я так думаю, бо я, ну, просив її. І потім почав ходити на реабілітацію і дуже швидко почав ставати на цю ногу, ну, направо. Бо лівою я не можу, бо в мене тут нема десять сантиметрів кістки. Тобто я нею, я її чую всю, де в любі місця я все чую. А цією, ця була здорова, просто від того уколу дуже великі спазми. Так, я стаю, ходжу, але буває, як починає її трусити.
Щодня Олег Івахнюк робить новий крок до нового життя. Він буде ходити. Потрібна тривала реабілітація, імплантант, але усе це попереду, як і здійснення мрії. Олег багато і багатьох втратив. Побачив життя з різних боків. Йому досі сняться друзі, їх обличчя. Його серце вміщає їх усіх. Олег постійно подумки поруч з ними. Чому так вийшло, що хтось мусив віддати життя, хтось здоров'я і сімейне благополуччя за те, щоб не жити на окупованій ворогом землі? Чому раніше цьому не приділяли належної уваги?
Саме більше вразило відношення людей оцих. Бо не раз було, ну, були такі, що допомагали, але більшість таких людей, ну, видно, що на них дивишся, а вони такі потеряні, вони взагалі, ну, то есть, понятно, що вони там, видно, що вони там за Росію. Але я не міг поняти, чи вони, в, вони ж не в Африці живуть, вони ж близько, вони завжди їздили і в Київ по-любому. Я скільки разів я грав в футбол, я в Донецьку був, і там в Слов'янську, Краматорську, ну всюди. Я ні разу ніколи не знаю, ніхто нам, ну було там кричали бандери, ну то таке. Там хай собі кричать, але щоб стільки злості в них було на нас, я ніколи не ожидав.
Він поборов свій страх, відчай, депресію. Йому і таким, як Олег, добровольцям доводиться на фронті і в мирному житті виправляти викривлену реальність, підтверджувати документально, що на Донеччині вони захищали державу. Нелегко було отримати статус учасника АТО, але йому це видалося необхідним.
Діло не в тому, знаєте, що дали цей документ, бо там проїзд там безплатний, там, чи якісь пільги, там мені взагалі не то, ну просто він потрібен, щоб був, ну, що я дійсно там був. А то потім ти не дока-, не докажеш, що ти був, потім щось з сепара зроблять. Ти вон скільки хлопців сидять наших за сепаратистів, які приходили з українськими паспортами, там показували пальцем, кажуть, та ми українці, а вони там нас в плен брали. Ну там десь щось робили з ними. І хлопці сидять вже, є, що по два роки сидять, по півтора, і ще не знати, скільки будуть сидіти. Ну, статті там ж тяжкі йдуть. Так що документ важливий, звісно, важливий.
Що людина відчуває, коли усміхається, коли, переживши чимало, розповідає про донечку, котрою дуже тішиться, мріє про власний дім, справжній, дерев'яний, про родину, разом з якою житиме в нім. Олег відроджується. Йому ще багато треба зробити, щоб стати на ноги, а ще більше для здійснення задуманого. Але він це зробить. Разом з друзями і рідними. Ті, хто любить свою країну, переконаний боєць, знайдуть сили дати їй майбутнє.